Слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю. У нас катехізація дорослих, і ми продовжуємо говорити на тему подружжя. Сьогодні у нас нова тема. Поговоримо трошки про відмінності між чоловіками і жінками, а саме чоловічість та жіночість. Так, трошки в загальному про це скажемо. Дуже часта причина подружніх криз, сварок полягає в тому, що люди не усвідомлюють собі, може, часом не хочуть собі усвідомити той факт, що обоє у подружжі є чоловіком і жінкою. Як то зрозуміти? Жінка часто, коли говорить до чоловіка, думає, що він сприйматиме це як жінка. Чоловік, коли говорить до жінки або відноситься, поводиться, очікує, що вона сприйматиме так, як він. Як казав Іван Павло II, святий, що ми маємо справу, коли говоримо про чоловіка і жінку, маємо справу з двома способами буття в тілі. Два способи буття в тілі. Жіночий покликаний до турботи і опіки, та чоловічий призначений для батьківства. Кожна особа є інакшою, є особистістю. Однак відмінність між жінком і чоловікою, між чоловіком і жінкою, перепрошую, є особливою, бо її наслідки є далекосяжні. Це виникає з простого та очевидного факту мудрості Творця, котрий призначив чоловікові та жінці різні функції для виконання у цьому світі. Бог обдарував свої творіння відповідно до завдань, які ті мусять виконати. Очевидним та безсумнівним є поділ завдань у сфері передавання життя. Жінка виношує у своєму тілі, народжує, годує грудьми. Це чоловік не може зробити. Він не може помінятися з жінкою і казати: «Давай я погодую грудьми», або «Давай я трошки поношу дитину». Ні? Виношує в лоні мама, лише жінка, так? Натомість чоловік, котрий якби перебуває ззовні, так, поза тими стосунками мами і дитини, але оточує їх опікою, є захисником і годувальником. Так, ну, принаймні, мало би так бути, згідно задуму Творця. Однак відмінність завдань не вичерпується лише сферою передавання життя чи виховання дітей у сім'ї. Тобто не лише в тому різниця між чоловіком і жінкою, та, у сфері сім'ї, так, у подружніх відносинах. І поза родиною чоловік та жінка мають кожен свої завдання. Жіночі таланти спрямовані до людини, до стосунків із нею, а чоловічі загалом до світу, до боротьби, до панування, до керування справами. Хтось сказав таку фразу колись: «Чоловік хоче бути в житті кимось, а жінка кимось для когось».
Тому жінка ліпше вміє безпосередньо контактувати з людьми, особливо, наприклад, з дітьми, з маленькою дитиною, з беззахисним, з хворим, особливо тим, яким необхідна турбота і допомога. Жінка має завдання поширювати любов у світі, у міжлюдських стосунках. Також варто ще раз наголосити, що завдання жінки полягає не в наріканні на погані стосунки, а в активному формуванні добрих стосунків. Ну, мало є казати, що у нас проблеми якісь у відносинах, а є необхідно щось з тим робити. Тут варто також додати, що саме жінка має величезну силу, величезну силу впливати на чоловіка. Особливо тут йдеться про взаємний вплив. Тобто жінка, котра себе поважає, цим самим вчить чоловіків поважати жінок. І що дуже важливо, як наслідок цього, чоловіки її також поважають. Тобто, із поваги до самої себе родиться повага інших до себе. Велика загроза для сучасних сімей полягає в тому, що чоловіки втратили відчуття відповідальності за долю подружжя та родини. І це має багато причин, про це би можна присвятити було цілий цикл катехез. Усе починається із сім'ї, із зникнення ідеї самовиховання. Коли чоловік, наприклад, дотримується принципу «роблю, що хочу», бо я пак чоловік, ні? Чоловік є мож. На жаль, в сім'ї з самого дитинства у хлопчиків не готують до батьківства, до правильного розуміння ідеї партнерства. Ну і ще треба згадати також про те, що зазвичай хлопчиків виховують надмірно турботливі жінки, мами, вчительки. А з цього випливає і незрілість чоловіків та їхня неспроможність брати на себе тягар відповідальності. Чому? Бо в нього, його завжди біля нього була жінка. Так? Тобто, по своїй природі він чоловік, але модель, той приклад, котрий він бачив, бачив поведінку жінки. І тому йому тяжко взяти на себе відповідальність і бути чоловіком в сім'ї. Чому? Тому що він не знає, як це зробити, він не бачив. І постійно мамка була на горизонті, потім вчителька була на горизонті, потім у університеті викладачка була. І постійно була мамка, яка його всюди оберігала. І він у подружжі своєму, потім власному, буде поводитися як мамка, як жінка. І тому потім то жінку буде його дратувати, тому що вона хоче чоловіка, а чоловік поводиться як жінка. Це має ясно свій вплив і має, так, відображається, так, на цьому, на вихованні. Також на завершення треба додати позицію самих жінок, які часто густо борються з владою чоловіка і жадають повноти в сім'ї, влади в сім'ї для себе. Ну, Простими словами кажучи, тут треба признати, що в нас більшість сімей матріархальні, тобто всім керує жінка. І, власне, з цього береться брак цієї чоловічості в нашому суспільстві. Це взагалі дуже складна проблема і болюча, яку варто ретельно опрацювати. Багато зла виникає з того, що чоловіки не почуваються відповідальними за власну сім'ю. А ще варто додати, що чим більше жінка виграє в чоловіка боротьбу за владу, то більше сама програє. Чому? Бо втрачає свого природного опікуна та надію на те, що його відповідальність буде зростати. Бо не буде зростати, бо вона вже забрала від нього всі сфери впливу, так? Грошима командує вона, все в сім'ї вирішує вона, а потім чоловік винуватий, бо він не чоловік, бо він безвідповідальний, немужній, нерішучий і так далі. Ну, жінка сама забрала від нього всі сфери впливу і не дає йому бути чоловіком, так? Тому що влада служба, так, чоловік створений так, щоб бути володарем. Так? Зверніть увагу, тому, власне, в цій причині, звідси береться... Ходи сюди, Емілька, ходи сюди. Чому чоловіки, наприклад, люблять втікати від цієї реальності, від реальності цього світу, наприклад, в ігри? Це велика біда, ігроманія. Чому? Тому що єдине місце, де чоловік може почувствувати себе чоловіком, тобто тим, котрий перемагає, тим, котрий є лідером, котрий здобуває, це ігра. Тому він буде зранку до вечора сидіти в комп'ютері, грати бавки, ігри в телефоні і так далі. Або, наприклад, піде на рибалку, тому що єдине, кого він може здобути і мити своїми руками і заволодіти, це риба, бо жона дома ся не дасть. Ось так. Тому влада, служба, тобто влада для її належного здійснення є важливою сферою для зростання чоловіка. Чоловік створений для цього. Так? На цю тему є такий анекдот, що прийшла чергова сотня чоловіків до раю. 100 чоловіків потрапило до раю. І там всі входи позначені надписом. На одному з них надпис такий: «Для підкаблучників». На іншому надпис «Для непідкаблучників». І перед входом до першого, для підкаблучників, вишикувалася черга з 99 чоловіків. Перед другим входом, тобто для непідкаблучників, став лише один такий низенький чоловічок.
Він трохи тремтить і розгублено озирається довкола. Виходить святий Петро, виглядає з брами, здивовано дивиться на нього, а потім з добродушною посмішкою запитує його: «А чого ти стоїш перед цією брамою?» Ну і чоловік той збентежений відповідає: «Я? Я? Мені дружина казала тут стояти». Тому так, ну, дуже важливо, що основний меседж цієї катехези, який я хотів сказати, що чоловіки і жінки є різними між собою і створені та призначені для різних завдань. Це дуже важливо. Розуміти це, так? Що чоловік відрізняється від жінки, жінка відрізняється від чоловіка, хоч як би ми це не говорили, світ нам проголошує зовсім щось протилежного, так? Тепер з цими останніми модними тенденціями, які є у світі, в Європі і теж у нашій країні, так, дуже багато говориться про рівноправ'я, про рівність і так далі. І з цим всім рівноправ'ям, таким ніби добрим, так, добра така ідея, криється і багато різних небезпек, так? Тобто, що чоловік і жінка — це одно то саме, там, одні ті самі обов'язки, це ж людина, ну, і багато речей таких, які прикриваються так під тим рівноправ'ям, так? Світ помиляється на користь рівності, яку розуміє як цілковиту ідентичність, тобто рівність в значенні ідентичності, так? Що жінка і чоловік — це то саме. Ні. Кожен має своє завдання, кожен створений для чогось. І є речі, для котрих створена жінка, є речі, для котрих створений чоловік. Не може чоловік поміняти ту функцію, щоб самому народжувати. Він не може народити. Для того є створена жінка. Чоловік створений для чогось іншого. Так? В нашому організмі взагалі варто сказати, коли говоримо про гендер або взагалі про стать, про відмінності чоловіка і жінки, то необхідно розуміти це. Це нам наука говорить проста на рівні школи. Якщо ми вчили трошки біології і хімії, то ми і трошки розуміємо, як відбувається, власне, визначення статі, від чого залежить, що народиться хлопчик чи дівчинка. Від чого? Від хромосом. Так? Ті хромосоми там XY, ви пам'ятаєте це з школи, якщо хтось не пам'ятає, треба собі то поновити. Тепер, якщо навіть потім та особа, той чоловік чи та жінка, поміняє собі стать, так би мовити, неможливо це зробити, бо стать неможливо поміняти. Ну, наприклад, змінить свою зовнішність на протилежну, так? Статеві органи, щось там з ними зробить. Але кожна клітина наша, позаяк хромосоми із самого початку були чоловічі, наприклад, і ця особа є чоловіком, то можна поміняти статеві органи, можна, не знаю, відрізати, пришити, дошити, робити, що хотіти. Но кожна клітинка мого тіла говорить про те, що я є чоловіком.
Що, наприклад, ці парти в нашому храмі робить деревляним? Їхня, ну, деревина. Ну, тобто це природа. Природньо, що чоловік є чоловіком, жінка жінкою. І можна поміняти, не знаю, <laughs> зробити будь-яку операцію, але це не міняє суті, не міняє природи. Не змінює. Так? Чому? Тому що кожна клітинка, кожна клітинка мого єства говорить про те, що я чоловік. Навіть якщо я це не сприймаю, навіть якщо я живу і поводжуся як жінка, я є чоловіком. Це визначено вже в моїй природі, в моїй суті. Онтологічно це закладено, і я це собі не вибираю, так? Дуже важливо це розуміти. Тому з цією ідеєю такої рівності, як цілковитої ідентичності, створюється такий, ну, такий бардак в людському розумі. Сім'ю вже не прийнято вважати спільнотою чоловіка, жінки та їх дітей, в якій природним чином, тобто згідно з природою, поділені функції, привілеї та завдання. Привілей дітей полягає в тому, що вони ставлять запитання і часто помиляються. Привілей батьків відповідати на ці запитання та приймати рішення навіть попри їхню волю. Наприклад, коли йдеться про захист важливих благ, принципів та віри. Тобто в цих питаннях, якщо щось важливо для блага тої дитини, якісь важливі принципи, йдеться про віру, то дитина не несе відповідальність за це, але батьки вирішують замість неї. Так? От є в нас тут, ні? Михайліна, ну, не питає Софійку, чи хочеш їсти, вона її годує. Навіть якщо вона там, може, пручається часом і не дуже хоче, але для її життя не питаєш її, чи ти. Ну, але тепер модно стало питати, але вибачте, чи можна хрестити дітей, бо, може, вони хоч не хочуть бути християнами і самі собі хай виберуть. Ну, то тоді не корміть дітей, може, вони собі самі хай виберуть. Тобто є питання, в яких ми вирішуємо замість дітей, і ми маємо це право, природнє право замість дитини, доки вона досягне певного віку, приймати рішення. Ми бачимо, що під таким контекстом прав дитини доходить взагалі до абсурду. Коли за звичайну, часом потрібну дитині, наприклад, якусь заборону, дитина може оскаржити батьків у суді і домагатися позбавлення їхніх батьківських прав. Одна дівчинка 12 років хотіла, позаяк дуже бунтувалася проти свого батька, була в такому віці, нормально, підлітковий період, збунтувалася проти свого батька, не приймала його авторитету і так далі, подала на нього в суд і фальшиво звинуватила його в тому, що він її там нібито сексуально домагався. І потім, коли батька засудили, вона зрозуміла, що вона наробила, пішла, подала, забрала позов. Але суд признав, що вона це зробила під тиском, ймовірно, і визнала і далі його винним. І він сидів за ґратами за те, що вона Так фальшиво звинуватила свого батька. Тому в певних речах доходить до абсурду. Відхід від природнього порядку справ завжди закінчується більшою чи меншою поразкою. Та сьогодні дійшло до суцільного абсурду. Наприклад, хтось сьогодні з політиків критикує програму викладання християнської етики в школах, тому що в ній сім'я традиційно представлена як тривалий зв'язок чоловіка та жінки, який передбачає, ну, виконання визначених батьківських обов'язків. Натомість чиновник пропонує сучасний термін, так, партнерський зв'язок, де немає навіть згадки про рівність, про відповідальність, про батьківство, материнство, а тим більше про дітей. Підсумовуючи сказане, хочу ствердити, що сучасна, така нафарширована гаслами про рівність, рівноправність, ідентичність статей, людина може мати серйозні труднощі з розумінням природних відмінностей між чоловіком і жінкою. Тобто в тому всьому втратиться розуміння відмінностей, тобто що ми різні насправді. І це нормально, що чоловік думає так, як чоловік, а жінка думає так, як жінка, бо вона жінка, а він чоловік. І це має серйозний вплив на подружнє життя, безперечно, і доволі значний. На жаль, дружини говорять часто про те, що чоловіки їхні відчувають, думають, реагують, діють як чоловіки. Оскільки ми, священники, часом психологи, не слухаємо якісь проблеми сімейні, то понад 50%, може навіть більше, тих проблем стосується одного. Жінка звинувачує чоловіка в тому, що він не думать, не діє, не реагує так, як вона би хотіла, як жінка. А чоловік десь, можливо, не зовсім, але під тим все розуміє те, що жінка не так реагує, не так розуміє, не так сприймає, не так діє, як він би хотів, тобто як чоловік. Так? Ну, бо вона жінка. Часом жінки кажуть, якби чоловік мене кохав, то він би ся здогадав, що мені щось це важливо, так, наприклад. Що він би мав знати, що мені це важливо. Так? І навіть жінка не усвідомлює, що її очікування неможливо виконати взагалі. І перешкодою тут є зовсім не відсутність у чоловіка бажання такого, може, чоловік би і хотів, але природа, яку він має, чоловіка, не дозволяє йому це зробити. Тобто це неможливо поміняти. Неможливо тут в мозгах якось перекрутити, щоб чоловік почав думати як жінка. Це неможливо. І що роблять постійно жінки протягом цілого подружнього життя? Постійно пробують вправити мозок своєму чоловікові, щоб він думав так, як жінка. Але це протиприродньо, і тому це не виходить, тому приходить розчарування, так? Є один такий жарт, який я би хотів, вже закінчуємо, завершити цю катехезу, про здогадливість. Часом жінки очікують, що чоловік здогадається, що я би це хотіла, так? Самі про це не кажуть, але про здогадливість. Один чоловік виходить з дому І поспішає на роботу. Ну і так, як звичайно, по-буденному, так прощається з дружиною. Пока, щасливо, файного дня. І обоє дивляться, навпроти них із іншого будинку виходить сусід, котрий так ніжно обнімає свою дружину, цілує її на прощання. Ну і жінка каже своєму чоловікові: «Ну, дивися, дивися, хіба ти би не міг так само робити, як він? Видиш, як він обнімає свою дружину, як він її цілує?» А здивований чоловік відповідає: «Я? Але я її зовсім не знаю». Тобто чоловік <laughs> сприймає буквально і думає, що жінка говорить про ту жінку. Але і тут, власне, добре показана та відмінність думання, як думає чоловік, як сприймає чоловік, як сприймає жінка. Дуже багато, набагато менше було би подружніх клопотів, взагалі сварок, якби чоловіки і жінки мали ґрунтовніші знання про психологічні відмінності між двома статтями, між чоловіком та жінкою, а також про наслідки цього подружнього життя, і не лише подружнього, так? Бо це має свої наслідки. Те, що чоловік по природі є чоловіком, а жінка жінкою, це має свої наслідки і в подружньому житті, і поза подружньому житті. Але правда, що усвідомлення проблеми та знання цього, так, ще не оздоровлює подружжя, але це є першим кроком до того, щоб сталася справді якась конструктивна, позитивна зміна в подружньому житті. Коли розумію, що не треба перемінювати свого чоловіка, не треба перемінювати свою жінку, бо він чоловік, він думає інакше. Ми вже про це сказали в минулих катехезах, що коли подивитися на спілкування між чоловіком і жінкою, то це так, якби говорили двоє людей з різних країн на різних мовах. Щоби знайти спільну мову, треба почати вчити мову того, з ким спілкуюся. Жінка має вивчити мову чоловіка, чоловік має вивчити мову жінки. Тоді буде взаєморозуміння. Бо без цього ніяк. Без цього можеш старатися вправити мозги йому, а ти їй, і не получиться нічого. Тому що є речі, котрі незмінні, є речі природні, які не поміняєш. Можеш, я вже то сказав, можна, не знаю, зовнішність свою перемінити, можна шкіру пересадити. Тепер медицина дозволяє зробити дуже много. Но тут всередині, тут внутрі, кожна наша душа, наше єство, всі наші клітини, від самої малесенької до цілого організму, все говорить про те, що ти є чоловіком, а ти є жінкою. І можеш поміняти собі не знаю що, але це не змінює суті, це не змінює природи, так? Того, що ти є жінкою, або того, що ти є чоловіком. Тому, дорогі у подружжі, ті особливо, котрі одружені, дуже важливо, щоб не звинувачувати своїх чоловіків і не звинувачувати своїх жінок в тому, що він чи вона є інакшими.
Це нормально, що чоловік є інакшим, ніж ти. Це нормально, що жінка є інакше, ніж ти. Це є великим даром, тому що у подружжі одне одного ми доповнюємо, так? І це є великим подарком для чоловіка. Жінка, котра думає не зовсім логічно, логічно тільки в свій спосіб, часом більш спонтанічно, емоційно, і це велика допомога для чоловіка, котрий часом тормозить, і йому треба навпаки таку помічницю. І для жінки теж, котрий чоловік, котрий зовсім по-інакшому думає, є великою допомогою, великим даром. Якщо це розуміємо, приймаємо одне одного такими, якими ми є, починає справді бути гармонія у подружньому житті. Тому то, що ми є різними, чоловіки відрізняються від жінок, це не є помилка, це є насправді дар Божий. Це велика благодать Божа. Слава Ісусу Христу!